Привіт всім! Сьогодні я замінив кнопку з пульта керування на своєму PM 2014. Якщо у вас буде такий токарний і вам доведеться замінювати кнопку, дивіться, отак воно виглядає. Ось таке в неї маркування. Тут нічого складного немає. Коли вам потрібно буде зняти її, витягнути її з пульта, тут є така клавіша. Якщо фонариком присвітити, її буде видно. Там написано Open. Тобто ви повертаєте рычажок в сторону, там написано Open, тобто відкрити. Все. І ви кнопку оттуда витягнете. Перед тим, як будете замінювати, сфотографуйте, щоб не перепутати контакти. Там нічого складного немає. Вони всі там різнокольорові. Точно так же можете перекрутити спочатку з одної сторони, тоді з другої, щоб не перепутати, і заново це все діло зібрати. Кнопка, вона нерозборна, ну, як писали американські друзі, да, там в групі, її можна розібрати, почистити контакти, вона далі працює. А та кнопка поки що буде стояти там, ця буде на запас. Ну, в принципі, все. Вона дуже багато просто включень-виключень. Ви самі розумієте, тут мільйони включень-виключень, і кнопка, тобто контакти трошки можуть там окислюватися, таке інше. Зовнішні клавіші не замінював, ну, в мене нема просто потреби. Це нові залишились на цій кнопці, я її відремонтую, і буде вона в мене про запас. На сьогодні все. Підписуємося, далі буде.